Танкісти, всіх вітаю, з вами Хімік. Сьогодні ми поговоримо про гарну новину конструкторське бюро, яке вже буде в нас дуже скоро. Перед початком даного відеоролика прошу вас написати коментар для просування цього відео, що ви гадаєте про цю ПТшку, чи будете її забирати, чи не будете, натиснути вподобайку і підписатися на канал. Мені буде дуже приємно, а ми починаємо. Сконструюйте D B V сто п'ятдесят два рухливу снайперську ПТ-САУ. З двадцятого до двадцять сьомого лютого у вас є можливість зібрати D B V сто п'ятдесят два, нову чехословацьку баштову ПТ-САУ десятого рівня. Для збирання доступно лише сто тисяч екземплярів цієї ексклюзивної техніки, а перші п'ятдесят тисяч машин отримають вишуканий три D стиль «Моравська бомбарда» з унікальним номером на гарматі та башті. Готуйте здобути рухливого снайпера зі сто п'ятдесят другим калібром, яка завдає вісімсот ш-, одиниць шкоди за постріл. Конструкторське бюро. Відео ми подивимося трошки пізніше, в кінці ролика мого. Там дуже цікава історія, так від Wargaming. Е, Конструкторське бюро з двадцятого лютого о сьомій вечора за Києвом почнеться і до двадцять восьмого лютого до часу ночі. Тут писало до двадцять сьомого лютого, тут пишуть до двадцять восьмого до часу ночі зможемо купувати, збирати, точніше, цю ДБВшку сто п'ятдесят другу. Конструкторське бюро, як воно працює? Інвестуйте різні ігрові ресурси, зокрема фрагменти креслень, вільний досвід, кредити, золото і бони, щоб зібрати нову D B V сто п'ятдесят два. Ваше... Вам вирішувати, скільки кожного ресурсу інвестувати. Е, вам потрібно, значить, ось у нас калькулятор є, да, ДБВшка. І ви можете самі вибирати, скільки вам ресурсів потрібно, яких віддати за цю машинку. Е, лям двісті п'ятдесят кредитів — це один відсоток. Щоб зібрати десятий рівень ПТшки, вам потрібно сто відсотків. Я б рекомендував би вам за вільний досвід, тому що всі збирали на Новий рік золото, там була акція по сорок, м, е, со-, вільного досвіду за одне золото. Хто обмінював, хто готувався до цього, то в принципі ось так ми вводимо мільйон, м, і в нас закривається ДБВшка. Ще бажано перед початком двадцятого лютого в сім вечора, там, ну, за п'ять хвилин хоча б скопіювати мільйон досвіда, і все, ждем, чекаємо, тільки анонсували акцію, дали добро, чик, контрол-С, контрол-В і бігом забираємо, щоб номерочок якийсь там встигти там забрати. Десятий, п'ятсотий, тисячний, ну, кому як пощастить, в кого які ручки, пальчики, коротше, хто бистрий, той і в тапках. Ну, тут, звісно, є і золото, національні фрагменти і універсальні фрагменти, але фрагменти креслень можна з-, це, заповнити максимум на тридцять шість відсотків. двадцять два відсотки національними фрагментами, це ось ці, бачите, тридцять дві штучки за один відсоток, і чотирнадцять відсотків універсальними, двадцять штучок один відсоток.
Е, бони п'ятсот штучок один відсоток і золото п'ятсот п'ятдесят золота один відсоток. Ви все бачите, можете погратись на калькуляторі, подивитися, скільки у вас ресурсів і, ну, які вам потрібні, що, щоб ви вже знали в ігрі, в ангарі, скільки вам потрібно ресурсів віддати, а не сиділи розбиралися. Ну, якщо ви будете різними ресурсами закривати, то вам потрібно або вже циферки копіювати через блокнот, щоб швидше вспі-, вспіти забрати з номер, ну, з три ді стилем п'ятдесят тисяч машин, як нам ВГ анонсували, і п'ятдесят тисяч буде без стилю, просто обична ДБВшка. Ну, я буду закривати і забирати вільним досвідом. Ось так от три ді стиль виглядає, як ми бачимо на гарматі номер нуль нуль один. Ну, це хто забере, кого не буде лагати магазин. І ось на башті теж номерний знак. Е, там буде зимовий стиль, вже змінюватися, літній і, та, і піщаний. Там уже все продумали Wargaming. Подивимося характеристики цієї машини, спритний снайпер, як його називає ВГ. Вогнева потужність у нас середня шкода вісімсот одиниць за постріл, фугасним снарядом складає дев'ятсот вісімдесят одиниць, доволі непогано. Середнє пробиття на ББшках у нас двісті вісімдесят один міліметр пробиває ББшка, летить вона тисяча сто шістдесят метрів на секунду. Кумулятивний снаряд у нас летить вісімсот вісімдесят метрів на секунду, пробиває триста тридцять міліметрів броні. Це непогано, можна є сотого шити, ну і так далі, ви розумієте, да? Не, не сильно багато, але й і немало. триста тридцять зараз доволі непогано кумисик пробиває. І сімдесят шість міліметрів броні пробиває фугас. Ну, якийсь грильочок, але вже навіть ДБВшку тую саму ми не зможемо пробити цим фугасом. Е, середня, так, це я вам розказав, розкид на сто метрів нуль тридцять два, час зведення один і шість секунд. Непогано. М, час перезаряджання гармати двадцять з половиною секунд. Е, КВН у нас мінус сім вниз і п'ятнадцять вгору підіймається гармата. Теж чудово. Ну, мінус сім маловато, тому що вона з заднім розполож-, розташуванням башти, але ми будемо виїжджати, вона в нас триста, на триста шістдесят градусів обертається, то ми, ми будемо від жопки за якихось укриттів вилазити і роздавати, так само уїжджати з позиції. М, живучість танка в нас складає міцність, має танк тисяча сімсот п'ятдесят одиниць, бронювання башти у нас сто сорок міліметрів в лобовій частині, як ми бачимо. І бронювання корпуса сімдесят міліметрів. Ну, малувато. Можливо, навіть башта буде щось відбивати під якимось кутами, але на броню тут розраховувати не потрібно.
Е, скритність машини нерухомої складає два з половиною відсотки, а рухомої машини один з половиною відсоток. Теж не сильно багато, але зможемо розкачати це все в стоці. Огляд у нас в базі триста сімдесят метрів, після нерфу дуже плачевно все, але що маємо, то маємо. Швидкість повороту башти вісімнадцять градусів на секунду. Можливо, навіть сюди потрібно буде ОМПшку ставити, ну це вже подивимось, заберемо, подивимось. Ось так вона буде виглядати без стилю. Як ви бачите, ну, обичний танчик. Але, ну, сама ПТшка виглядає дуже прикольно. Ця гармата така прикольна. Мені подобається, як вона виглядає, сама по собі, як танчик виглядає. Поради щодо, поради щодо успішної гри. Прицільна стрільба, рух все життя і неочі-, неочевидні сильні сторони вашої, ваша перевага. Ну, ви розумієте, да? Що вам не потрібно завжди стояти в кущах. Тому що ми ще не подивились рухливість даної машинки, вона їде доволі непогано, п'ятдесят два кілометри на годину вперед і чотирнадцять кілометрів на годину назад. Швидкість повороту шасі двадцять вісім градусів на секунду, потужність двигуна у нас сімсот кінських сил, питома потужність двадцять шість кінських сил на тонну. Будемо на стрімі купувати, будемо її дивитися, тестувати, подивимося, що воно як себе представляє, ця ПТшка. Тут все вроді би розказав, можемо зараз передивитися відеоролик, дуже прикольний від Wargaming, мені сподобався, подивився його я перед... Ой, зараз секундочку я включу в наушниках звук і глянемо.
Вы видите этот силуэт.
Ой, ну що це таке?
Силует, бачите цю гармату, спрямовану на вас, біжіть.
Ось так.
Просто біжіть. Вже ви зустріли Д Б В сто п'ятдесят два.
Просто біжить, хлопці, і все. Гляньте, як красиво зробили.
Новий таємний проєкт конструкторського бюро. двадцятого лютого ви зможете перевірити Д Б В у ділі, аби пізнати його лють на собі. Але спершу послухайте мій звіт і дізнайтеся, з чим ви маєте справу.
Така історія дуже прикольна, передивився перед записом відео. Наче сталкери якісь.
Командування обіцяло, що ми легко прорвемо фланг. У них тут лише одна машина, казали вони. Тож ми поїхали вперед без остраху. Бій почався там, де ми не чекали опору. Так ми дізналися, що Д Б В не просто кущовий снайпер. Він може швидко проїжджати на неочікувані позиції, може дивувати.
Ось як я і казав, що ми будемо на ДБВшки відігравати.
Так ми дізналися, що Д Б В не просто кущовий снайпер. Він може швидко проїжджати
Ось бачите, він жопою до позиції під'їжджає, щоб башенку оп, і потім убігати, так скажем.
на неочікувані позиції, може дивувати.
А не передом виїжджає.
Спершу він знерухомив передню машину. В неї прилетіла не просто болванка, а бронебійний, диявольськи точний сто п'ятдесятидвоміліметровий снаряд, справжній сталевий вирок. Довгоствольна гармата Д Б В не пробачає помилок, і весь наш план був суцільною помилкою. Поки екіпаж передньої машини лагодив гусениці, Д Б В швидко звівся на боєукладку. Так ми втратили перший танк.
Ну да.
Ми не очікували, що в новій машині буде досвідчений екіпаж. Тільки потім довідалося, що раніше ці аси роками служили на Ш П Т К Т П В сто.
Угу.
Ми розосередилися і кинулися в погоню, сподіваючись задавити супротивника числом, але екіпаж Д Б В був готовий. Завдяки башті повного обертання машина відразу ж почала відступати переднім ходом. Вона швидко розігналася до п'ятдесяти двох кілометрів за годину, лишивши нас ковтати пил. Такої спритності очікуєш від середніх танків, але щоб снайперська П Т САУ – неймовірно.
Угу.
І це був не останній сюрприз. Супротивник пішов в'язкими болотами, де наші танки повзли як равлики? Ні, як Тог два. Наш супротивник знав, куди їхав. Не знаю, як інженери конструкторського бюро досягли такого, але ця пташка майже літає по м'яких ґрунтах.
Бачите, що кажуть, що по болотах, по м'яких ґрунтах ця ПТшка буде їздити, ну, доволі рухливо. Побачимо в грі, я не хочу дивитися скриті характеристики цієї машини. Будемо довіримося В Г.
Д Б В відірвався від погоні і зник у рослинності. Щоб знайти його, ми розділилися. Ще одна помилка, адже Д Б В виявився майстром маскування. Ми бачили його лише кілька секунд після пострілу, і лише тоді, коли він стріляв нездалеку. Коли він віддалився та облаштував снайперську позицію, ми лише чули відлуння пострілів і вибухи. Глухі вибухи там, де були наші співзводні. Вже незважаючи на втрати, ми все ж таки загнали супротивника в кут, притиснули його до землі. Я наказав заряджати осколково-фугасні. Це ж снайперська П Т. Має бути картонна, чи не так? Не так. У Д Б В не найміцніша броня. сто міліметрів приведеної в корпусі та сто п'ятдесят п'ять міліметрів у башті. Але цього вистачає, щоб відбивати фугаси.
Угу.
А кути по краях башти ще й можуть іноді рикошетити. Небагато, але цього вистачило, щоб ми недооцінили супротивника.
І Є Б Р чисто на відеокамери стоїть, знімає. Там вже нічого такого немає. Можемо подивитись, як вона буде в ангарі виглядати ось сюди.
Грізну машину в новому конструкторському бюро. Самі вирішуйте, які ресурси витрачати – кредити, золото, бони, креслення чи вільний досвід. І не зволікайте, адже кількість машин обмежена. Найшвидші танкісти отримають обмежену партію Д Б В сто п'ятдесят два з маскувальним три де стилем і своїм унікальним номером для кожної машини двадцятого лютого у World of Tanks.
Ось такі новини, ось такий відеоролик від Wargaming, якийсь повний кінофільм, така предісторія, як вони вицілювали боєукладку шістдесят Т П. Да-да, розкажете нам всім, як вони по ньому не влучали, як це буде все насправді в рандомі, ми ж все розуміємо і все знаємо. Там звівся, не попав, не влучив, в землю пішло і так далі. М, Ось така ПТшка, дуже розпіарили її в цьому відеоролику, ось захотілося взяти її собі. Ну, сам, сама по собі вона виглядає, мені подобається, як її стиль оцей з номерочком, те, що воно замінюється на зимній, літній і піщаний, так скажем, стилі саме. Так що, хлопці, пишіть коментарі, як вам ця ПТшка, будете забирати чи не будете забирати, як вам відеоролик від Wargaming, <laughs> сподобався чи ні. Натисніть вподобаєчку, під-, піддержіть мені, мене, і підписуйтесь на канал. З вами був Хімік. Всім гарного дню, до зустрічі, пока-пока, ще побачимось.